16 грудня святого пророка Софонії. Святий пророк Софоній жив і пророкував за правління царя Йосії за 600 літ до Ісуса Христа. Та родом він був з гори Саравата. Батько його називався Куша, з покоління Симеона. Пророцтво святого Софонії складається з трьох глав. Він провіщає страшні Божі кари, які впадуть на Єрусалим, місто нечисте і осквернене, яке не слухає слів, не зважає на опівнення, не уповає на Господа, не наближається до Бога. Князі цього міста то леви ревучі, судді його вовки вечірні, які навіть кісточки не залишать, пророки його, люди легкодушні і вілоломні, священники, які осквернять святиню, нищать закон. Але після кар прийде прощення, і тоді Господь дасть народам чисті уста, щоб усі призивали ім'я Господнє і служили йому єдиносушно, закінчиться пророцтво заповітом приходу Христа Спасителя. Виспівуй, о дочка Сіоне, вигукуй раду Ізраїлю, радуйся і веселися з усього серця, дочко Єрусалимська, Господь усунув засуди проти тебе, прогнав ворога твого, цар Ізраїля, Господь посеред тебе, не будеш більш боятися лиха. Того дня Єрусалимові скажуть: не бійтеся, о Сіоне, нехай не опадають руки в тебе, Господь твій Бог посеред тебе могутній, що врятує. Він буде вельми радуватись тобою, Він відновить тебе з любов'ю своєю, Він буде веселитися тобою від веселі співи, неначе під час свята. Святий пророк Софоній помер природною смертю. Святий пророче Софоній, моли Бога за нас грішних. У той самий день преподобного отця нашого Теодула, єпарха Царгорода. Преподобний Теодул, служитель Бога, народився близько 340 році за імператора Теодосія Великого. Був він начальником міста Царгорода, але серце його палало великою спрагою посвятити себе лише служінню Господу Богу. Коли померла його дружина Прокла, він роздав усе своє майно убогим і пішов у околиці Едеси, де в молитві і постах 12 років простояв на стовпі. Постив преподобний Теодул дуже строго, їв лише один раз на тиждень, у неділю після святого причастя. Помер близько 450 році. Поховали його з великою здвигу народу, монахів, священиків та єпископів, там таки після стовпа, на якому він спасався, а Бог прославив його мощі силою творити чуда. Господь воцарився, красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався.